Та-дам, та-дам, та-дам. Все. Достатньо, напевно, буде. Працюємо тут, як кажуть, відповідно, приймаємо репатріантів. Згідно, як кажуть, так як вони нам поступають, зберігаємо їх відповідно в рефрижераторах після повного дослідження на, ну, в приміщенні моргу, відповідно, це, от, як кажуть, потім вони переїж-, перед це, от, перевозяться сюди, транспортуються, їм присвоюється певний порядковий номер, вони сортуються відповідно, ну, той репатріації, якою вони до нас приїжджають, і вже відповідно зберігаються. Потім, коли вже їх впізнають, проводяться після Д Н К-експертизи всі ці ряд маніпуляцій, і відповідно вони впізнаються, ми їх звідси дістаємо, підготовлюємо вже в приміщенні моргу до видачі, тобто перекладаємо всі ці речі, які з ними приїхали, виписується лікарське свідоцтво, і вже вони транспортуються до місця поховання там по різних областях, де вони, як кажуть, звідки вони, як кажуть, до нас поступили.
Ми з двадцять восьмого жовтня минулого року почали приймати тіла, отримали вісімсот тридцять три тіла. На даний момент в нас не встановлених лишилося п'ятсот тіл. Це тіла воїнів, які загинули під час бойових дій і довгий час не були повернуті. На полі бою буває так, що в одному мішку знаходяться рештки кількох людей, а буває навпаки в кількох мішках рештки від одного.